Розпаковка лазерного принтера Canon i-SENSYS LBP6030B. Ця модель вирізняється компактними розмірами, високою швидкістю друку та досить тихою роботою, що робить її відмінним вибором як для дому, так і для невеликого офісу. У комплекті разом з пристроєм є документація, картридж, кабель живлення та USB. Canon i-SENSYS LBP6030B має стильний дизайн із корпусом у чорному кольорі. До того ж, принтер вважається одним із лідерів у своєму класі за рівнем енергоефективності. На нашому сайті діє вигідна пропозиція «Разом дешевше». Купуючи Canon LBP6030B разом із картриджем ColorWay або офісним папером, ви заощаджуєте 5%. Невдовзі ми підготуємо детальний огляд характеристик цієї моделі, тож підписуйтесь на канал INKSYSTEM, щоб нічого не пропустити.